Вітаємо всім, пані та панове. З вами PlayUA, а саме Володимир Бортюк, Владислав Папідоха і Міра Оранжнубівна. От. І зараз ми прийшли на закритий секретний прес-показ від Logitech, Logi Play. Нам будуть щось цікаве показувати, щось цікаве розказувати. Зараз все будемо дивитися, знімати і так далі, і так далі. Табулка, всі хочуть тебе нянчити, бо ти класна.
Їх можна зрозуміти.
Да, вона класна. О, є рожеві клавіатурки. Рожеві клавіатурки — це цікаво. Це я б хотів помняцькати. У, дивіться, яка тут рожева штука. Ні, ну воно, звісно, не в колір. Можна подивитись на інтернешналівський кубок. Всі мої знання про Бефіка закінчуються на тому, що я знаю, що він існує.
Я себе почуваю на своїй тарілці. Тут всі ці геймерські гаджети, я хочу M X Master. <laughs> Де, де мій M X Master?
Ну так, sorry, ти прийшов на Logi Play Days, а не Logi Work.
Ну да.
Міра Оранжнубівна, що ти скажеш про цю клавіатуру? Тобі подобається ця клавіатура? Е? Ну, рожева. Нормально. Батя. Поки там нема вісім ка полінрейта. А? А, мишка це да. Мишку можна бякати теж, дивись, мишка. Е? О, ми ж хочемо бякати.
Цікавіше.
Так. Мікрофон, дивись, чорний. У нас такий самий дома білий є. Да, чорний щось дивне. О, лоу-профільні у нас клавіатурочки там є.
Ну, їй явно подобається.
А поки, власне, там відбувається квіз, ми чекаємо на основний івент.
Чекаємо, поки розіграють п'ятнадцять пляшок.
Кому подобаються такі формати відео, ставте п'ятнадцять лайків.
п'ятнадцять лайків. Збирайте по друзях. Треба будувати свій ем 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 лайків. Top of the line камери. Ну, ми їх використовували ще минулі, поколь... минулі серії використовували для запису прям івентів. Типу, от умовно у тебе hands компанії, ти записуєш спікера, тобі ж не треба там супер чотири ка, але тобі треба ultrawide лінзу і не за всі гроші світу. І ці вебки чудово справляються, вони не перегріваються.
Угу, м, цікаво. Ні, ну да, вона залізна. Це важливо в цьому плані. Ти колись робив такі штуки? Бо я ні. Бо я знаю, що я рак.
Ні, мені вже пізно.
<laughs> Мені тим паче.
Мені подобається ця... цей місяць.
Ага. Тем?
Ух ти, де бачу.
У, нічого собі. Блін, я так собі хочу додому.
Це прям ого.
Це, розумієш, це крісло з погонами. О, мені це подобається, що сюди, що сюди можна щось поналіплювати.
Це, це дуже хорошо. І сюди теж.
Типу, всяких патчиків.
Ага. Oh my. Да. У нас теж таке скоро буде. Підписуйтесь.
Я пройшов той етап, коли я цінував в мишках легкість. І мені вони тепер надто легкі. Ну, типу, вони реально повіт... Оця взагалі повітряна умовно.
Ну так, в неї в назві Super Light.
Да. Оцей колесико, як в мишки, я в захваті.
Он фотограф зверху зараз буде фотографувати все.
Що ти нам скажеш про цей захід? Тобі сподобалось як взагалі?
Я, ск- я скажу, що старий для таких заходів.
А як тобі мишки і клавіатури?
Мені дуже подобається, що на них є крутилочка аналогова, якою ти можеш прокрутити. Це мені завжди оптимально. І круто, що вони доволі тонкі і цільнометалеві, і через це вони доволі такі стій, стійкі.
Угу. Збиті.
Да, вони збиті, їх приємно тримати в руках, їх приємно розташувати на столі, ти впевнений, що вони не будуть йорзати нічого. Мишки тупо невагомі. Я так відвик від цього. Це просто настільки незвично.
Ну, так, типу Superlight, воно не лише назва, воно реально дуже легеньке. От, і як тобі оці, от, що справа були, це оці нові Superlight Dex, ті, що під правшу.
А, мені вони сподобалися. Вони, вони непогані. Вони, мені справді подобається рішення з тим, що вони кришечку донгла вони лишили на магнітиках, вона класно прогинається, тому що мене завжди дратувало в мишках, що їх ховають під панельками, які е, на механічному якомусь кріпленні, яке з часом ламається, розхитується. Це дуже класне оновлення. Особисто мені, я люблю в мишці вагу, тому мені бракує типу якогось слоту або можливості докинути ваги грузиків за бажання. Я
Тому ти купуєш собі, як там, показали там купу різної штуки для гонщиків.
ем ікс Master.
О, загалом, типа, ну та, та, та.
Але це на презентації, на жаль, їх фізично не привезли. Тобто,
Фізично, на жаль, ні. Ну, але з іншого боку, я дуже просто можу це тобі пояснити. По-перше, тут реально мало місця. По-друге, ми в офісі NaVi.
спробую.
У NaVi поки що немає сімрейсерської команди.
Було б.
Поки що.
Поки що, не, поки що немає.
<laughs> Тому
Зате в NaVi є стільці з погонами. Мені, мені, особ...
головне, що вам подобалося.
мені сподобалась рожева клавіатура. Клавіатура дуже класного кольору. Тобто вона здається дуже дорогою, насправді. Я бачу по кольору, що вона дорога.
Ми щойно її бачили, її за цей вечір помняцькали, ну, більше шістдесяти людей.
Да.
І, типу, вона, вона прекрасно виглядає, і вона не виглядає як клавіатура, яку замняцкали шістдесят людей.
Вона чудово виглядає, на ній не видно відбитків. Так.
Ось мені е, дали щойно на огляд е, прекрасну клавіатурку, е, повнорозмірну е, цю.
Да, до речі. Так, прям повнорозмірно.
Да, це прям повнорозмірна.
Ого.
Ось вона G дев'ятсот п'ятнадцять.
Боже. А ти помітив най- най- найкумеднішу особливість цієї клавіатури?
Да.
Залежно від того, чи вона T K L, T K L чи повнорозмірна, в неї різна довжина валика.
У нас тут клікучі сині свічі. От, тому це буде цікаво послухати. І та, чекайте огляд. От можете подивитись останній раз на егіду. І все. І будемо на цьому з вами прощатись.